Привіт! Хотіла показати свій досвід вирощування винограду. У мене є виноград «Століття», замовляла я його на агромаркеті. Чесно, думала, що прийде якась фігня, тому що багато чула і позитивних, і негативних відгуків про агромаркет, але 70% свого саду у мене саме від них. Хотіла вам показати результат через 3 роки після вирощування, який у мене виноград «Століття». Ось, це гроно одне, воно велике. Ось гроно інше. Воно, щоб ви розуміли, до половини моєї руки. Дуже класно. <laughs> Половину з нього, звичайно, я вже подзьобкала, того що він дуже смачний, він солодкий. Також нав'язалося було ще два грона, але для нормування я їх вчасно зрізала. Тому всім, хто хоче придбати даний виноград, я рекомендую. Він взагалі не вибагливий, я його нічим не підживлювала, я його нічим не обробляла.